Можливо було отримати запрошення. Ще раз наголошую, в тексті запрошення, в тексті комуніке запрошення було.
Угу.
І це не тільки наші партнери, завдяки яким воно зникло.
А чому воно зникло?
Закінчиться війна, я розкажу дуже дивні подробиці, де спроба або невміння проводити консультації, не тільки, до речі, з боку українців, і не стільки з боку українців, призвело до різкого погіршення тексту. І друга позиція – нема чим пишатися щодо того, що прибрали ПДЧ. Якби ПДЧ прибрали план дій щодо членства, якби його прибрали так, як для Фінляндії і Швеції, все зрозуміло. Ми констатуємо, що країна готова, і чекаємо консенсусного рішення ратифікації приєднання країни. У нас ситуація інша. ПДЧ – це означає наші зобов'язання, але й зобов'язання партнерів. Це означає, якщо ми виконали, партнери зобов'язані прийняти. Нема ПДЧ, але й нема зобов'язань нас прийняти. А річна національна програма залишається лише тим, от у вас є 10 питань, прийміть, відзвітуйте, а далі ключове. А ми подивимося. Краще в цих умовах було залишати ПДЧ. Або отримувати запрошення і прибирати і ПДЧ, і національну програму. Це констатація, що консенсусним рішенням членів заявлено: Україна не готова. Ми від вас чекаємо реформ. І це не спроба уникнути, чи не страх перед Путіним, як дехто хоче образити наших партнерів. Партнери пройшли за ці 505 днів величезну дистанцію. А це означає, Україна має продемонструвати відданість свободі, відданість демократії, відданість реформам, скласти тест на європейськість, скласти тест на євроатлантичність. І на сьогоднішній день це питання виживання країни, це питання існування країни. Якщо Україна хоче мир, ми повинні мати членство. Без членства не буде миру і ніякі гарантії нам мир не забезпечить. Дуже просте і дуже пряме повідомлення. І саме тому ми всі маємо дотиснути уряд, парламент, президента, щоб до жовтня місяця левова частина реформ в редакції, підкреслюю, яку приймуть і оцінять країни-члени НАТО, країни-члени Євросоюзу, була зроблена. Ми не маємо просто іншого виходу. Інакше величезна кількість жертв, які понесла Україна, були дарма. Ми цього не допустимо.
Петро Олексійович, напевно, на цьому варто було б і завершити нашу розмову, але все ж таки в мене є одне от коротеньке запитання. Ну, по-перше, у мене тепер з голови не буде йти до нашої перемоги, оце от комюніке, де було спочатку, так, зафіксовано запрошення, а потім воно зникло.
Угу. А потім воно зникло.
От в мене це буде в голові сидіти, і обов'язково після нашої перемоги я поставлю вам це запитання, і всі ми почуємо відповідь. І коротке, напевно,
Спитайте учасників, спитайте в української частини делегації, нехай вони вам дослівно розкажуть, як, ну, де-факто була порушена комунікація. Як друзі України, які гарантували, і ми були впевнені в цьому, після певних висловів вимушені були змінити позицію.
і от щодо гарантій безпеки, дуже, дуже коротеньке уточнення, так? Тому що мене так само непокоїть, і від вас я, зокрема, в цій розмові почула, ну, певне підтвердження того, що от різні варіанти, да, там альтернативи, які можуть пропонуватися Україні, вони абсолютно, абсолютно не є співставними з єдиною безпековою гарантією, це повноправного членства в Альянсі. Але ж пропонується то ізраїльський варіант, то, знову ж таки, ці так звані, я їх назву, гарантії безпеки, яких абсолютно немає в декларації намірів. А ви говорите, що ми цього не допустимо і ми справді будемо в НАТО. Ми будемо в НАТО, тому що цього хочуть українці, це показує опитування. Але от як не допустити, як ви говорите, не допустимо, щоб почали розвиватися ці альтернативні процеси розмови, а десь там про ці так звані гарантії безпеки, а про обговорення ізраїльського сценарію, щоб це не стало підміною головної безпекової єдиної складової членства повноправного в НАТО. Оце от останнє.
Виступаючи на крайньому безпековому форумі в Києві, я навів і зараз хочу повторити три сценарії розвитку подій. Перший сценарій, я вважаю, єдине можливий для України. Це гарантії перед вступом, які діють виключно до вступу і є юридично зобов'язаними. І повномасштабне членство України в надкоротший термін, яке є складовою частиною мирного плану. Перше. Це називається, умовно кажучи, НАТО. Друге, умовно кажучи, ізраїльські гарантії. Що передбачають ізраїльські гарантії? Постачання зброї воюючій країні.
Технології.
Ми і так їх маємо. Передача розвідданих і технологій. Ми і так їх маємо. І політична підтримка в світі. Ми і так їх маємо. Але це означає безкінечна війна. Війна без кінця. Бо Ізраїль, і в Ізраїлі це працює, протистоїть маленькому сектору газу і слабким диктаторським арабським режимом. Проти нас воює друга ядерна держава світу. Я не кажу друга армія світу, але друга ядерна держава по кількості боєголовок – це об'єктивно. І гарантії такого роду не працюють. І не треба мати ілюзій.
Я ще раз скажу, як п'ятий президент, в умовах гарантій Будапештського меморандуму, які теж не були гарантіями, знаю, що це не варто папіру, на який вони написані. І третя позиція. Якщо ми будемо звинувачувати наших партнерів і наших союзників, і вони наступлять втома від України, і вони відвернуться від нас, то це третій варіант. Варіант Афганістану. Ми все рівно не здамося. Але це величезна загроза існуванню нації і існуванню країни. І саме тому зараз НАТО для нас важливіше за будь-що. І саме тому лише третій варіант працює. І не дайте, я благаю вас, реалізувати путінський сценарій, коли розмовами про гарантії нас відштовхнуть від майбутнього членства. Бо хочу наголосити, ще навесні 22-го року, коли тоді стали питання гарантій, була сформована група Єрмака Расмуссена, який Максвелл то готували санкції, які казали, що от ми зараз працюємо над гарантіями, все.
Угу. Мак Расмуссен.
Ви попрацювали рік. Ці гарантії неможливо імплементувати. Але Росія тоді мала нахабність сказати, так нормально гарантії. Друзі, так ми приєднаємося до них. Ми будемо країною-гарантом. Ми будемо гарантувати безпеку. Оце демонструє ту абсолютну нікчемність, коли гарантії розглядаються окремо від членства. Ніякого сценарію, який би передбачав відтермінування членства України в НАТО, є неприйнятним. Він шкідливим для України і є кремлівським наративом. Не дозволяйте себе обдурити. У мене звернення до влади. Не дозволяйте вас виштовхнути на колію гарантій без фіксованого, гарантованого, визначеного в часі, визначеного з усіма передумовами членства в НАТО. Нічого без цього не буде.
Це все дуже важливо, те, що почули. Петро Олексійович, дуже дякуємо вам за сьогодні, за розмову, за ваш аналіз ситуацію, за вашу віру і за вашу допомогу. П'ятий президент України, лідер Європейської солідарності.
Спасибі за інтерв'ю.
Я дякую за ту фантастичну роботу, яку журналісти «Прямого п'ятого» і «Еспресо» роблять в цих дуже непростих умовах. Я розумію, як вам важко, і благаю, ви теж вірте в вашу перемогу. Ваша справа переможна. Правда за вами.
Ну, ми віримо ще і в те, що зараз влада почне активно працювати і виконувати все, щоб за рік у нас були оптимістичні варіанти.
В Біблії сказано «блажен, хто вірить».
Хто вірить? Я завжди...
Спасибі.
Да.